Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. І зараз буде прогноз на листопад місяць для тих, хто народився під знаком Тілець. Отже, листопад, тільці. Під якою енергією пройде місяць? Ситуація з роботою, ситуація з фінансами. Для тих, хто в шлюбі, що покажуть карти, для тих, кого немає відносин, та порада на місяць листопад для тільців. Під якою енергією пройде місяць? Дев'ятка мечів. Це карта каже про те, що в цьому місяці буде багато переживань. Або ну от ви дійдете до такого емоційного стану, да, коли буде вже настільки неспокійно, що навіть важко буде і спати, важко буде засинати. І тут хочеться сказати, що не впадайте в цей стан, а трішечки придивіться до ситуації, придивіться навколо. Може, воно все не так, як і здається. Може, ви себе занадто накручуєте. Тому що коли людина має багато страхів, то вона ментально закриває собі от, бачення реальної картинки. І трошечки не так бачить все навкруги. Тому ну, з цим станом тут головне не занурюватися в цей стан. На роботі паж жезлів. Ну, тут, ну от паж жезлів, він каже про те, що тут можете отримати якусь звістку, і ця звістка, ну, може бути не дуже і приємна. От. Але в будь-якому випадку тут Ну, паж жезлів – це така маленька карта. Тут багато новин, багато дзвінків. Але також тут може бути, у вас виникне бажання щось змінити. Паж жезлів, він такий, як запальничка. Але запал є, але не завжди вистачає сил для реалізації цього бажання. І тому тут може бути людина, яка не вміє керувати ситуацією, і їй постійно треба, щоб хтось допомагав. І воно отак дійсно, коли бажання ви не можете самі реалізувати, у вас не вистачає досвіду, у вас не вистачає знань, то з'являються страхи. І от для того, щоб не було цих страхів, треба дорощувати себе до дорослої людини. Треба розуміти, що якщо є бажання, то треба знайти можливості, як його реалізувати. І не треба чекати ніяких новин, не треба чекати ніякої допомоги, а просто треба дивитися на можливості і шукати опору на себе. От. І тому, ну от мені по цій карті мені хочеться сказати, що тут людина як хоче йти в пошук чогось нового, але от боїться. Тут от наче збирається, да, взувається, хоче кудись їхати, може переїхати, може на інше місце пошукати, може взагалі за кордон. Але бажання є, але є і страх. Ну от тут замість страху треба просто бачити можливості.
Далі. Ситуація з фінансами. Ну, от і можливості. Туз жезлів. Туз жезлів каже про те, що для вас відкриті всі дороги. Тобто для того, щоб у вас були, тут дійсно, тут паж жезлів, туз жезлів, і дев'ятка, і страхи, переживання, то тут може дійсно бути переживання в цьому місяці за гроші, за роботу, за пошук нової роботи. Тобто тільці, вони знак земний такий, да, і їм важко щось змінювати. Але у вас є така гарна особливість, ви можете наперед все прораховувати. Тобто ви, не поспішаючи, можете на декілька кроків вперед щось розрахувати і прорахувати. І от в цьому місяці треба використати цю особливість. Треба шукати можливості, треба дивитися, треба не боятися йти в нове. Тут для того, щоб у вас були фінанси, дійсно може кудись вирушити в путь. Тут в прямому сенсі може якась дорога бути. Тут <clears throat> може у вас з'явиться натхнення щось змінити, або взагалі зайнятися творчістю. Тобто карти такі, що з'явиться імпульс, з'явиться бажання, з'явиться натхнення. І от ідіть, ідіть за цим бажанням і натхненням, і не закривайтесь, не перекривайте це все страхами. Може, тут з'явиться нова пропозиція. І таке тут може бути. Пробуйте, у вас шанс є спробувати. Ну, так от. Для того, щоб були гроші, фінанси, треба шукати щось нове. І, можливо, от, і навіть і творче щось спробувати. Так, для сімейних пар. В кого <clears throat> хто в шлюбі? Ну, тут бачите як? Тут рахують гроші. І тут можуть бути переживання за гроші.
Тобто ви будете в парі, <laughs> ви будете в парі, ви будете разом переживати всі неприємності. Але тут, да, тут може бути скрутне положення. От. Ну, і тут взагалі такий розклад, що да, з пошуком нових можливостей, то дійсно з переходом на нову роботу, то дійсно є, ну, виникне така ситуація, да, коли замало буде коштів, замало буде фінансів. І тут карта каже про те, що це все проходяще. Тобто, ну, от знов хочу сказати, що шукайте можливості. Все ж таки ви в парі, ви вдвоєм, воно завжди вдвох краще проходити, ну, як, підтримуючи один одного, то <clears throat> легше проходити усілякі негаразди і труднощі. От. Ну, іноді по цій карті кажуть, що тут можуть проходити ще суперники. Кажуть таке, що може бути є хтось третій. <clears throat> Ну, придивіться до свого партнера. Не треба переживати, не треба себе залякувати. Якщо є таке відчуття, то краще поговорити і прояснити цю ситуацію, як то кажуть, на берегу. От. Але в цьому місяці от, ну, якісь певні труднощі, то в шлюбі можуть виникнути. Далі, <clears throat> для тих, в кого немає відносин, 5 кубків. Ну, тут щось взагалі. <clears throat> Тут щось взагалі дуже такий нестабільний емоційний стан. Тут може бути так, що колись у вас були відносини, але так чи інакше вони закінчилися, і тепер ви можете просто не відпускати минуле. Просто от застрягнути на минулому, постійно це от прокручувати, постійно згадувати, постійно ну, от, оплакувати його, от, переживати. І Ну, тут по цій карті треба звернути увагу на те, що це в житті, ну, коли щось відходить в минуле, це, як це сказати, ну, життєвий такий процес. Щось відходить, щось заходить нове. І у вас є усі шанси, що у вас є, ну, може скластися нова пара. Просто, просто відпустіть минуле, ну, пролікуйте свій оцей такий стан печалі, боль утрати. Зверніть на свій стан увагу і приведіть себе до нормального стану. І подивіться, подивіться, що не все втрачено, і попереду у вас все може скластися і досить добре. Ну, так от. Ну, так. Так, ну і для тельців порада на місяць 8, о, сила. Восьмий аркан сила, яка каже про те, що в цьому місяці дійсно вам треба проявити таку свою внутрішню силу. В цьому місяці дійсно вам треба буде спиратися на себе і шукати опори всередині себе. <clears throat> Карта сила каже про те, що місяць заставить вас проявити свої зусилля для того, щоб щось ви мали, щось отримали. Тобто в цьому місяці вам спокійно не доведеться посидіти. Ну і оскільки розклад начався з такої карти переживательної, да, скажімо так, то я б сказала, що не треба переживати. Різні становища, скрутні становища бувають в кожній людині. І Кожна людина так чи інакше це проходить. Завдяки своїм внутрішнім ресурсам, завдяки своїй силі. Так от, не зволікайте в цьому місяці звертатися до своїх внутрішніх ресурсів. От тут людина, вона шиє, творить ковер чи ковдру. От, і це дуже така кропітка робота, де потребує зусиль людини та сконцентрованості уваги. Так що отакий місяць. Ну, він буде непростий, але ресурси для того, щоб його пройти, у вас вони є. Ну, такий розклад получився у мене для тільців. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Розклад загальний, тому може програтися не всіх або частково програтися. От, але я думаю, що якусь пораду для себе можна завжди взяти, завжди щось отримати. Дякую, пока-пока, до нових зустрічей!